Алло, а чуєш, а можеш зайти до мене, бо в мене щось тут чи то пухлина, чи то якась бородавка, коротше, вискочила, не розбираюсь.
Чоловіче, та я стоматолог, а не дерматолог.
Ну так ти все одно закінчував медичне, ну, більше щось знаєш.
Дай Боже щастя, то що за свято?
Та якесь свято ж кажу, щось повисипало, але чат G P T поміг, сказав спиртом обмастити, і от де прийшла.
Що собі, відпадало?
Да, да, на, тримай тобі теж.
Ну мені нащо? У мене ж нема бородавок.
Так в мене теж не було, а появилось. Тим більше ти з тими людьми контактуєш.
Нічого собі.
Давай, профілактика.
То добре кажеш, що тут такі зараз віруси, бацили ходять. Тебе так за тиждень покидало.
Сам що це?
Та й пройшла. Нічого собі. А бульба і м'ясо то від чого лікує?
Ну, від голоду. Ти от голодний з'їв і вже не голодний.
Нічого собі. Ну, добре кажеш, щоб в обморок не впасти.
Ах, та, та.
Все, давай.